Дивлюсь на тебе з неба висоти, дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я бачу шлях, яким ти маєш ти, я чую серця, стук важку хвилину. Твої думки міняються, щомить. я знаю їх, всі наміри, бажання, коли душа і плаче, і болить, моя дитино, все про тебе знаю. Твій кожен крок і подих. Слів потік, куди від мене може заховатись, до цього часу я тебе беріг, ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь, з тобою поряд йду, в земній долині щит твій охорона, і хоч крізь води і вогонь веду, з тобою всюди, ти в моїй долоні. Коли лютує ворог навкруги, твоя душа. В тривозі завмирає, я йду на зустріч, щоб допомогти, немов маяк, твій шлях я освітляю. З тобою я і в радості, і журбі, чи віриш в це, скажи мені, дитино, чому сумуєш, як приходить біль, чому впускаєш в серце недовіру, і кажеш в розпачі: О Господи, де ти, а моя милість. Завжди над тобою, чи світить сонце, чи подмуть вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру берегла, Шла до мети упевнено й сміливо, не захиталась час випробувань, щоб в небо, наче птах, й летіла. Я сили дам, дам воду й хліб душі, вона для мене найдорожча в світі. Життям за неї заплатив своїм, усе зробив, щоб вічно могла жити, щоб в серці забриніла, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця, я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця. Варто боротись, вірити молитись. І пам'ятай, що поряд є твій Бог, тебе не залишу на півдорозі, цей шлях земний пройдем з тобою вдвох, з очей твоїх зітру у небі сльози. Амінь.